Ніяк не можеш зрозуміти, як же правильно починати плести силянку, але дуже хочеш її створити власноруч. Тому в цьому відео детально покажу та розкажу, як же це робити правильно та покроково. Дивись, слідкуй, уважно вивчай, та у тебе все обов'язково вийде. Для того, щоб отримати саме таку прикрасу, як в нашому наборі, як вона виглядає, дуже важливо дотримуватись всіх чітких інструкцій. І ця серія відео тобі допоможе з цим. Є різні схеми та структури силянок, починаються вони плюс-мінус всі однаково, але важливо дотримуватись безпосередньо схеми, тому що в деяких варіантах можуть бути всі однакові по п'ять бісеринок ромби, в деяких вони можуть йти на розширення. Спочатку п'ять, потім шість, потім сім, важливо слідкувати саме за структурою. В цьому відео ми показуємо базовий варіант, а вже безпосередньо слідкуйте за схемою, яка у вас в наборі або яку ви використовуєте для себе особисто. На схемі перший ряд виглядає так само, як і всі інші, тобто в форматі ромбу, але це не так. Починати його потрібно просто нанизуючи рівненько бісерини на нитку. Зараз все детально покажу, давайте дивитись. Перші три ряди є найважливішими та найскладнішими, де вам потрібно максимально сконцентруватись для того, щоб зрозуміти принцип плетення, силяння. Так називається техніка створення цієї прикраси. Коли ви плетете другий ряд, у вас голка з бісеринами йде знизу до верху, і відповідно голочка проходить через нижню частину бісеринки і витягується наверх. Коли йде третій ряд, він йде зверху до низу, і голочка має проходити через верхню частину бісерини до низу. І ось коли ви створили ці перші три ряди, у вас вже сформувалась структура силянки. Ви бачите, як розміщуються ряди. І далі вони у вас просто повторюються знизу вверх, зверху вниз, і так повністю все полотно до самого кінця. Працюючи над створенням цих наборів, ми особливу увагу приділили створенню відеоінструкцій та інструкцій зі схемами. Сподіваємось, що вони тобі максимально зрозумілі та чіткі. Але якщо залишились якісь питання, пиши нам обов'язково, ми з радістю допоможемо розібрати.